Мій батько був злий. Я теж поганий, як і він. Angel Studio. Нейтен Вільямс. Вас заарештовано. Я тут, щоб побачити Нейтана Вільямса. Ви його родич? Ні, я його вчитель. Тобі тут не місце. Ми тебе витягнемо. У тебе є родичі? кого основано на правдивій історії? Ти маєш повернутися у школу. З тобою живе кримінальний злочинець. Бідний малий безхатько. Це благородна справа. Чи не так? Ти розумієш, що це твій єдиний шанс. Іди нахрен, посилаєш мене, так? Ти не соціальний працівник. Це просто бідний малий. У чому проблема? Ти знову привів його сюди. Що ти дійсно про нього знаєш? він жив у своїй машині понад два роки. Він був голодний. Ти маєш бути обережним. Це не те саме, що бути його вчителем. Сядь на місце, зроби глибокий вдох. Це підриває репутацію школи. Я не розставляю тут пріоритети. Що? Вони усі важливі. Якщо він не здобуде освіту, він сяде за грати. Ти намагаєшся мене виправити? Гадаєш, ти перший І це все. Давай не зупиняйся. Я брехун, я лузер, я це вже чув. Ти знав, що робив твій батько з твоєю мамою, і ти міг зарадити. Тебе не було там. Чому тебе це хвилює, якщо мені насрати? Я не хочу, щоб ти сів за грати. Деякі хлопці народжені не такі, як усі. Я не можу це зробити. Я налажав. Ти мені збрехав, коли сказав, що все владнається. Але чи не заслуговують вони як інші, на другий шанс? Не бійся темряви. З 24 січня.